Мікс Малючок Німеччина. Такі дві кофтулечки. 2-6 місяців. Такий класний чоловічок. Трикотажний, 4-6 місяців. Шкарпеточки, наборчики різні, такі теплюсінькі. Ось такий чоловічок. Бодічок на 0,2 місяці. Дуже класний такі ведмедички. Такі шкарпеточки махрові з тормозочками. Ще одні такі 2-4 рочки. Такий бодічок гарненький, 6-12 місяців, одна одиничка. Такі три одинички в наборі, йде 6-12 місяців на довгий рукавчик. Дуже класні тут принтики такі. Не хочеться, так хочеться побачити, але воно не видно. Дуже класні принти там. Тут так само дуже класні принти, такі звірятка 6-12 місяців, також три одинички. Такі штанятка 0,2 місяці. Така кофтиночка з таким капюшончиком з вушками 6-12 місяців, така трикотажна, класна. 2-6 місяців бодічки такі. Шапуленька. Такий набір класний, такі кольори для хлопчика. 12-24 місяці. Ось такий класний набірчик. Ще шкарпеточки різні. 6-12 місяців такий ведмедик з зайчиком, такий, бачите, принтик такий класний, класнючий. Так, далі шкарпеточки, таких два бодіка, 12-24 місяці. Такі ще одні. Ну, приклеєно, не можу дістати. 0,2 місяці, на довгий рукавчик, 3 одинички. Так, далі такі 12-24 на дівчинку теж. Такі ще на 12-24. Новорічні, 2-4 рочки, піжамка, така штанішки з кофтиночкою. Далі такий набір класнючий шкарпеточок в коробочці 3-12 місяців. Такий йде набір Дада. Бодічки, вони йдуть ростовці. 3-6 місяців, 6-9 місяців, по дві одинички в наборі. Далі 9-12 місяців, 12-18 і 18-24. Такий бодічок 6-12 місяців, 12-24. Така кофтулечка для хлопчика, як на дівчинку була така вже 6-12 місяців. Така гарнюня 0,2 місяці. Ось такий чоловічок 6-9 місяців. Далі 2-6 місяців. Бачите, такий з ведмежаточками і другий сірий просто. Такий конвертик теплесенький, від 0 до 6 місяців. Колготочки, термоколготочки 12-24 місяці. Ще такі веселі шкарпеточки махрові з тормозками. Такі шкарпеточки, такий светрик на дівчинку 2-4 рочки. Так, далі ще новорічні бодіки, дуже красиві, дуже класні, яскраві. Ось такі йде, 12-24 місяці один і другий, два, дві одинички в наборі. Так, далі 6-12 місяців, три одинички такі. Ось ці класнючі, також принт такий класний. Бодічок 6-12 місяців. Такі чоловічки три одинички 2-6 місяців. На дівчинку три одинички, бодічки 6-12 місяців. Ось такий гарний 6-12 місяців. Новорічна піжамка ще одна, 12-24 місяці з такими штанятками. Так, далі 6-9 місяців, такий чоловічок. Такі два, 12-24. Штанятка 2-6 місяців, дві одинички в наборі, такі з манжетиками, з таким поясочком. Такі 6-12, дві одинички. Три одинички, 12-24 місяці. Шкарпеточки термоски, тепленькі, на махрі. Так, такий бодічок у нас 6-12 місяців. Така тонесенька кофтинка. Лонг 12-24 місяці. 12-18 чоловічок. Такі ще 6-12, дві одинички. 6-12 місяців, 6-12. Такі штанятка з закритими ніжками, 6-12 місяців. 0,2 місяці такий бодічок. Новорічні 6-12, дві одинички. Водолазочки такі йдуть на розмір 2-4 рочки, дві одинички.
Далі ще такі бодічки 6-12, 6-12, одна одиничка. 2-4 рочки ще лонг такий, такі новорічні бодічки. 2-6 місяців, дві одинички. 2-6 місяців, 6-12 місяців. Такий набір, виходить, кофтиночка, лосинки і слюнявчик. Вілюрчик такий попався, класний чоловічок, 12-24 місяці. Так, ще такий бодічок, 6-12 місяців. 2-6 місяців, такий принт теж класний, зайчики такі гарненькі. Така кофтулечка. Така кофтулечка на 2-6 місяців. Ось такий ще один набірчик для хлопчика йдуть такі штанятка, кофтинка і слюнявчик. Це в нас на 12-24 місяці. Штанятка 0,2, 2,6, 6-12. До речі, там бодіки є, можна робити комплектики, якщо воно співпадає, як то кажуть, по розміру. Далі 12-24. Ось така сіра ще кофтиночка. 12-24. Така новорічна класна. 12-24. Ще один велюровий такий чоловічок, 12-24 місяці для хлопчика гарненький, 2-4 рочки. Ось такий класний набірчик, 2-6 місяців, 5 одиниць такі на дівчинку набір. Так, ще кофтиночка йде на 2-4 рочки. Така. Така набір маєчок, ну бодічки, бодічки маєчками йдуть. Розмір на 2-6 місяців. Такі новорічні класні шкарпеточки на зовсім манюнечку на 0,3 місяці. Штанятка такі 6-12 місяців. Далі 6-12 місяців. Такі, виходить, бодічки, дві одинички. Ще один светр такий на хлопчика з таким динозавриком 12-24 місяці. Ще один такий набірчик 6-12 місяців. Також кофтинка, лосинки, слюнявчик. Такий набір гарний шкарпеток новорічних на манюнечку на 3-12 місяців. Ще три пари. 6-12 ще такий. І ще така кофтулечка 12-24. Ось такі лоти. Замовляйте.